У місті відбулася міжнародна конференція щодо взаємодії публічних службовців із військовими ветеранами і членами їх сімей. Головне питання це реінтеграція воїнів, які повертаються до цивільного життя після війни. І за прогнозами після перемоги в Україні буде понад півтора мільйони ветеранів, зокрема 100 тисяч у Києві. Вже зараз військові після повернення з фронту стикаються із проблемами в оформленні документів, пошкоджені проходженні реабілітації, отримані пільг чи працевлаштування. Учасники конференції наголосили. Ли на тому, аби захисники могли адаптуватися до нової реальності та отримувати усі сервіси, суспільство має вчитися правильно комунікувати із ними. І найперше це стосується органів місцевого самоврядування і державних служб. У нас в лавах збройних сил перебуває 4186 державних службовців. Наша вся методологія, якраз яку ми розробляли, вона якраз орієнтована на те, щоб інтегрувати в державну службу зараз військовослужбовців, ветеранів, ветеранок, які будуть повертатися після завершення війни, чи вже повертаються. Вони можуть бути корисними якраз і державі, і працювати на благо наш країни і На її відновлення на питання, який найбільший тригер да, психологічний, який виникає у наших ветеранів ветеранок, це те, що потрібно оформляти безліч документів, щоб підтверджувати статус УВД, щоб отримувати якісь пільги, допомоги, розуміти, де ти маєш отримувати реабілітації, компенсації, іноді писати документи, які ти взагалі не розумієш, як правильно їх написати. Тому тут мова йде про електронні системи, про діджиталізацію. Тому нам треба дуже швидко всім зараз орієнтуватися взагалі мінімізувати цю кількість комунікації, яку потрібно проводити людині з державними структурами. Ну і під час дискусії психологи значну увагу приділили питанню ментального здоров'я ветеранів за словами фахівців, які надають консультації захисникам, нерідко саме внутрішній стан стає на заваді під час адаптації до цивільного життя, повернення в коло сім'ї чи до робочого колективу. Учасники бойових дій можуть різко реагувати на певні висловлювання, звуки чи картинки. Тому психологи і діючі військові закликають суспільство вчитися як спілкуватися із ветеранами. Якщо, наприклад, ментальне психічне здоров'я не буде на тому рівні, да то звичайно ми будемо говорити про те, що буде дуже важко працевлаштуватися саме ветеранам, тому що проблеми ветеранів це агресія, це важко працевлаштуватися, це ночні кошмари, це такі, знаєте, якби табу. Да, тобто, я там флешбеки, це все потрібно сьогодні готувати цивільні, говорити про те, що вони будуть приходити в різні установи. Спілкування і адаптація. Військового назад в суспільстві – це питання номер один. Вже не потрібно чекати масового, масової демобілізації чи якогось етапу війні. Є військовий, зустрічаєш військового поглядом. Не, від, не, не відводь погляд, не ховай. Підійди, познайомся, пожми руку, запитай, як ти.